Привіт! Сьогодні ми в'яжемо візерункову резинку. В'яжеться вона дуже легко, виглядає дуже красиво. З нею можна в'язати шапочки, кофточки, безрукавку якусь там, навіть кардиган. Матеріалу на неї йде зовсім мало. Будь ласка, то лицева сторона була, а це виворітня сторона. Сейчас пров'яжемо. Рапорт має 4 петлі і 2 ряди і 2 рядочки. Першу петлю, кромочну краєву ми знімаємо. Перші 3 петлі пров'язуємо лицевою петлею. Раз, одна, дві, три. Одна виворітня. І так до кінця ряду 3 петлі лицеві, одна виворітня. 3 петлі лицеві, одна виворітня. 3 петлі лицеві, одна виворітня. 3 петлі лицеві, одна виворітня і крайкова виворітня. Повертаємо полотно. Другий ряд в'яжемо. 2 петлі лицеві, одна виворітня. Далі 3 петлі лицеві, одна виворітня. І так до кінця краю. 3 петлі лицеві, одна виворітня. 3 петлі лицеві, одна виворітня.
Одна лицева і крайкова. Отак ми пройшли рапорт. 4 петлі і 2 рядочки. Третій ряд в'яжемо так же само, як перший ряд. Крайкову знімаємо, 3 петлі лицеві, 1, 2, 3. Одна виворітня, 3 петлі лицеві, 1, 2, 3. Ой, нитка подвійна і десь загубилася друга частина нитки. О, є. 3 лицеві, одна виворітня. 3 лицеві, раз, два, три. Одна виворітня. Обов'язково берете за передню стінку, за верхню, за попередню. 2, 3. Щоб петлі у вас були розкриті. Бачите? Берете за цю стінку, петля розкривається, наче раз, два, три. І одна виворітня, і крайкова. Третій, четвертий ряд в'яжемо так, як другий. Дві петлі лицеві, одна виворітня. Далі в'яжемо 3 петлі лицеві, як і перший, вже далі. Одна виворітня. 3 лицеві, одна виворітня. От як ви задумали, замітили. В'яжеться дуже легко. Не треба багато пам'ятати. 3 лицеві, одна виворітня і все. Ну, початок і кінець ряду потрібно трошки ж запам'ятати. І знову 3 лицеві, одна виворітня, одна лицева і крайкова виворітня. От така у нас візерункова резинка получилася. Дуже красиво вона виглядає, дуже красиво.
На виробах вона теж красиво виходить, і лицева, і виворотня сторона такі. От такий виходить бік. Якщо ви набираєте кожен раз виворотньою крайову. Будь ласка, учіться, в'яжіть. Заходьте до мене на канал, не забувайте ставити лайки. Бувайте здорові! Всього доброго!